У Вінниці стартувала програма міських перетворень «Свято генерацій». В рамках цього проекту будуть проходити бесіди та дебати на різноманітні теми, які сприятимуть генеруванню нових ідей щодо розвитку та модернізації культурного середовища міста. Участь у них візьмуть представники міської влади, громадських організацій, бізнесу та медіа. Майже усі заходи в рамках програми будуть проводитись просто неба у сквері Козицького.
Якщо у вас є ідеї щодо культурного розвитку Вінниці, то саме вас чекають на площі у сквері Козицького. Впродовж тижня в обласному центрі працюватиме пересувна лабораторія «Фура культура». Вона діє і як місце для зустрічі та діалогу з народом, і як студія звукозапису, і як бібліотека, арт-галерея, кафе, і навіть як поетичний куточок. Головна ідея цього проекту, який отримав назву «Свято генерацій» – вивчити думку людей та зібрати цікаві ідеї щодо розвитку культурної сфери міста.
Мы хотим на площадке этого проекта объединить творческие силы нашего города, власть нашего города, общественные организации, вообще всех людей, которым не безразлично будущее нашего города. И, возможно, выработать какие-то идеи по поводу того, как сделать Винницу действительно европейским городом.
Один із партнерів проекту «Свято генерацій» – Вінницька міська рада. Тож участь у круглому столі взяв і мер Володимир Гройсман. У так званій культурній карті міста очільник не залишив власних записів. Нехай це роблять вінничани, зазначив він. Кращі ж ідеї, за його словами, обов'язково будуть втілені у життя.
Ми будемо розглядати ці ідеї, ми не упустимо все те, що буде в колі цих дискусій проговорено. І багато речей, можливо, які будуть такими креативними, можливими для виконання, ми візьмемо на озброєння 100%. Тому що я ще раз наголошую на тому, що формування внутрішнього середовища в місті є дуже важливим аспектом нашого з вами життя.
Вінниця вже п'яте місто, до якого завітала «Фура культура». Керівники проекту обіцяють підтримати кращих генераторів ідей, в тому числі і матеріально.
В кінці цього першого року, власне, буде створена програма реалізації ідей, тобто програма культурних грантів, і кращі ідеї будуть ресурсно профінансовані, тобто і фінансово, і консультативно.
Подорожуватимуть Україною збирачі цікавих ідей і надалі, адже «Свято генерацій» – це п'ятирічний проект. Щороку у ньому братимуть участь по 5 українських міст. В цілому програма має на меті охопити усі області України.